І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на UDES п'ятнадцять дріб шістнадцять, карта Тихий берег. Ну що, до бою. Так, а це не проста машина, це у нас шведська СТшка. Е, ну, я пам'ятаю, ну давайте так, в умілих руках, в принципі, так, непроста машина, але в умілих руках користатися її перевагами та недоліками, грати від рельєфу, вона грається лише від рельєфу, ну, що, тому що вона картонна. То, в принципі, ми побачили дуже крутезний бій, мені от запам'ятався е, останній, по-моєму, на штилі, на карта Штиль, так, а перед ним був бій на карті Фіорди. І він так, так класно, так якісно, він без єдиної пошкрябини, він там стільки настріляв, ну це просто щось неймовірне. Потім вже в фіналі бою, там залишилось пару танків, він вже в наглючу поїхав і там, правда, е, вже отримував шкоду від суперників. Але ну це було дійсно, це було, це то зіграв маестро, так скажемо, так? Ну, наш герой, наш герой може, можемо ми його назвати маестро, ми його можемо назвати поважно-поважний підписник, тому що він дуже давно підписаний, і я пам'ятаю, е, е, також багато е, надсилав своїх чудових та цікавих боїв, так? Потім трішки затих, потім знову почав надсилати. Тож ви ж пам'ятаєте, що я всіх вас пам'ятаю, так? Пова-, у мене всі поважні підписники найкращі в світі, але є поважно-поважні, які одні з перших підтримали мій чудовий, повірили, так скажемо, у мене, так. <laughs> Чудовий та цікавий YouTube канал. До речі, не забувайтеся, я колись е, ну, просив, так, таке прохання було, щоб ви, коли заходите в бій, писали «Я герой відео е, на каналі Гравець U A». От для мене це було приємно. <laughs> Один з підписників, до речі, в бою в самому реплеї так і написав. Ну, він сподівався, що він потрапить в той реплей. І він потрапив. <laughs> І він так і написав. Так, чудово. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ми тут, в принципі, видавлюємо вже е- першу та другу лінію. Зараз, ну, вже ще тут залишилось два танки, ми їх видавимо і можемо просуватися вперед. Хоча ж не все так просто, ми знаємо на цій карті. Спочатку може бути перевага, переважна, так, а потім <laughs> можуть бути проблемні проблеми. Бо там бачимо на воді у нас щось не, не, не все гаразд. Чомусь у нас ІС і Д Б В сто п'ятдесят два із ЛТшкою вже наче в тилах суперників, а, а два іса суперників вже в тилах там на, на наших суперників на воді.
Хоча сім чотири по бою, в принципі, так довго ми розхлопушуємо цього іса. Він, ну, вміє танкувати, так, вміє грати на цьому танку. Ну, хто, е, я знаю, давно вже прокачали іси, вони вже давно знають, як грати і на що здатен, так, користаються йому перевагами його. Недоліків там небагато, так скажемо, тому що пронічницьке приміщення. А наш герой вміє користатися недоліками, а недолік — це картонний картон. І від рельєфу відіграв просто неймовірно чудово, я б навіть сказав. п'ять тисяч п'ятсот вже настріляно. Навіть натанковано, я коли кажу картонний картон, то е, завжди е, натанковують більше, як в свої кращі часи Яга і Маус могли натанкувати. <laughs> тисяча двісті натанковано. Так, а все ж таки, бачите, я казав, там ми втрачаємо танки, С Т Р В там один залишився, гріль, ну гріль. А, артилерії немає, ну, в принципі, чудово. Бо якби була артилерія, то ті позиції на тому острівці, де стоїть гріль, то його б давно вже вибили. А у нас є п'ятий один поїхав на базу суперників, а в них дві С Т Р В сто три Б, а ці С Т Р В, до речі, взводні. У них і іси взводні, дуже багато взводів. До речі, грайте взводами, от, а особливо, коли ви граєте, коли ви з, з соклановцями граєте, гла-, граєте взводами, і ви так, е, скоріше клановий бойовий похід проходите, так? Там також можна танчик чудовий отримати, дуже багато там винагород можна отримати чудово. Мої рекомендації, не забувайтеся, до речі. О, проблема, ой-ой-ой, як ж. Втратив п'ятсот п'ятдесят п'ять хп. Проблема, яка в кланах, що дуже зараз важко промресурс добувати, так? Там раніше на десятках просто граючи можна було здобувати цей промресурс. А зараз треба цей бойовий похід. І багато хто забувається просто забрати винагороди. То я б рекомендував би, це, напевне, треба мені писати, е, в підтримку гравців Wargaming і там уже наголошувати на цьому, щоб автоматично отримувати ці нагороди. Бо я сам забуваюся, до речі. Так, поки розповідав знову чудові та цікаві історії. чотири вороги знищено, п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири настріляно, тисяча двісті натанковано. Залишається у них взвод чудовий та цікавий. У нас Д Б В і гріль, ну картонні картони. Хоча С Т Р В, ну, його важко пробити в лоб, якщо також грамотно грати на С Т Р В. Ну, для мене важко. <laughs> Скліщенське скліщ.
І Бачат. Бачат. Бачат зараз буде проїжджати по центру, по-любому він буде намагатися. А СТРВшки, ну так як вони взводні, вони об'єднаються і будуть двоє їхати. ДБВ поїхав, зараз нам буде намагатися підсвітити, напевне. Нашого героя, в принципі, є ХП. Можна було б поїхати об'єднатися з ДБВ. Ну, в принципі, можна було б, але десь можна було б нарватися, правда? Е, бо Бачат може пересвітити. Та СТРВ може пересвітити, там же ж також огляд чудовий. До речі, до речі, в цієї ж також шведської СТшки також огляд чудовий, я бачу. Так як в ПТшці. Так, двоє проти трьох залишаємося. А у них одна СТРВ, до речі, п'ятьох знешкодила, а інша двох. Отже, на, на двох на взвод вони сім ворогів знищили. Так, поїхав Бачат, повний ХП. Ну, чудово, що зараз в реплеях є перезарядка, так? То казали, що я питав, до речі, що це от перезарядка е, показує зеленими циферками, а білими там якісь секунди показує. Я думав, то зведення, а мені пояснили, що то інтуїція, якщо в тебе прокачано. А знаєте, чому я це не знав? <laughs> Бо в мене ні на, ні на одному екіпажі інтуїція не прокачана. Так? <laughs> Тому я й не знав. <laughs> Можете посваритися знову на мене. Так, дуель на дуель з двома у нас ПТХами. У них багато ХП. Якщо вони ось так будуть потихеньку-потихеньку під'їжджати, по одному випучивши очі, то ми їх, в принципі, можемо перестріляти. сім тисяч вже деміджу настріляно. Це на картоні СТшці. Але від рельєфу відіграно дійсно шикарно. Зараз би його підпалити, хотів сказати, підпалив, але той не догорів. Дуель на дуель епічна з двома танками. Це так, як я не дивлюсь перед тим, як записувати реплей, бо на цей час у мене не вистачить просто. Ха, то прошу писати, опис дати, що відбулося в бою. Мені герой написав це, я зразу ж вам наперед можу такий секрет сказати. Написав, що не хватило якраз отих п'ятсот <laughs> хп, яких втратив, коли впав. А ну, не вистачило. Ох, тут не пробив, отут не пробив. І дійсно, бачите, що СТРВ вибиває чотириста, а йому не вистачило цих п'ятсот хп. Ну, таке буває, але бій просто шикарний. вісім тисяч триста сімдесят настріляно, натанковано навіть на картоні і п'ять ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.